Мир, браття, сестри. Велика любов, правда Божа. Ви знаєте, коли вона діє у, у людях, в народі Господньому, то вона багато чого міняє, правда? У житті нашому змінює наші думки, наші бажання. І це все робить Господь, слава Йому. Знаєте, таке трошки питання задам. Всі так, особливо молоді, задумайтесь над цим питанням. Ви знаєте, це, це з Біблії, це було у батька два сина. І батько просто говорить, позвав сина і говорить: синок, піди зроби отаку справу. Син каже: добре, пішов. І написано в Слові Божому, що він що? Не виконав. Прийшов другого, тато позвав, каже, піди зроби ту справу. Пішов, сказав, що не піду, тато. Пам'ятаєте, так? І коли він сказав, що я не піду, тато, але потім пішов, подумав, подумав і розкаявся, і пішов виконав. Питання Біблія задає нам. То який син, перший чи другий виконав волю отця? Другий. Він розкаявся, правда? Ви знаєте, браття, браття і сестри, ми маємо Бога, який кликає, кликає наші серця, тобто зове їх, стукає до наших сердець для того, щоб що ми виконали волю Божу. Чуєте? Що ми змінили щось у нашому житті, що ми щось поправили, що ми зробили так, якби було приємно Господу. Брат Боря переді мною в проповіді говорив, і він, знаєте, зачитував ці місця Писання, які були в свій час дані заповіді для Ізраїля. Браття і сестри, Христос Ісус, коли прийшов, Він сказав, я не, не відміняю цього, правда? Ну Він сказав, знаєте як? Він каже, я більше скажу для вас. Це я так добавляю своїми словами. І Христос в дійсності, коли Він сказав, що каже, в Писанні і так написано, то є в Старому Заповіті, я вам говорю так. І ви знаєте, то ще було більше, удосконаліше, і треба було народу Божому прийняти це вірою. Але щоб прийняти це вірою, ви знаєте, треба повірити в Ісуса Христа, правда? Для того, щоб виконати волю Божу. Ви знаєте, навіть тоді, в той момент, коли ми приходимо перед Бога і кажемо, Боже, я розумію Твою волю, я почув Твоє Слово, але що? Пішов за двері навіть, навіть цього дому, чи, можливо, відійшов від свого читання і пішов і робиш свою справу, і недобру справу. Бог казав тобі і мені зупинитися, правда? На путях своїх, роздивитися, по якому ти путі йдеш, на якому ти шляху знаходишся для того, щоб принести плод приємний для Господа. І ви знаєте, ця жертва для Господа буде приємна тоді, коли ми склоняємо свої коліна і говоримо: Господь, ти чуєш наші серця, наші, ви знаєте, Бог чує іменно серце, що з нашого виходить. Тому що ми багато у житті нашому говоримо, от згадайте в своєму житті, як часто бувало ставалося таке, можливо, з кимсь з вас ставалося таке, що ви сказали словами одне, а зробили друге, правда?
Чи, можливо, сказали одне, що я зроблю, чи прийду туди на те місце, але я не прийшов, або зовсім не зробив того діла, на яке, за яке я говорив і пообіцяв. Браття і сестри, ви знаєте, Господь, Він готує церкву Господню для того, щоб вона увінчалась, для того, щоб вона ввійшла в той город чудний, чудний, возлюблений Богом. Для того, щоб ви, ви знаєте, відділилися від цієї землі в свій, свій час, коли Бог позове туди свою невісту. Слава Господу! Я буду читати Слово Боже, яке записано в посланні Коринфянам. Це записано у п'ятнадцятій главі, п'ятдесят восьмий віршик, це останній віршик цього, цієї глави. Написано: «Итак, братья мои возлюбленные, будьте тверды, непоколебимы, всегда преуспевайте в деле Господнем, зная, что труд ваш не тщетен пред Господом». Чуєте? Бог, Він дивиться за вашими ділами. Він дивиться за моїми ділами. Він бачить, як, наскільки ти прилагаєш зусилля для того, щоб угодити Богу, для того, щоб бути приємним для Господа, ви знаєте, і принести той такий плід, який буде приємний для Господа. І Слово Боже каже, каже, будьте тверді. Ви чуєте? Так дуже багато, особливо для молодих, я розумію, дуже тяжко у цьому світі, особливо коли так технологія розвита і дуже багато інформації. Ви чуєте? Дуже багато інформації. І ця інформація настільки, як кажуть, заволодіває людьми, що люди приходять до того положення, віруючі люди перестають читати Слово Боже, а читають всяку інформацію, а не тільки Слово Боже. Слово Боже звучить і стукає до наших сердець і говорить Господь, любов'ю, чуєте, я возлюбив тебе. Божа любов, вона злилась в Сині Ісусі Христі для того, щоб Він прийшов на цю землю для тебе, за тебе і за мене постраждав і приніс свою кров перед Отця Небесного у святе святих. Для того, щоб ви знаєте, коли ми увірували в Господа, в Ісуса Христа, ми повірили і прийняли цю кров, кров завета, чуєте? Ми якби заключили заповіт з Господом для того, щоб принести ці плоди приємні для Господа. Господь, Він простягає свої руки і каже, прийдіть до мене всі утруджені, правда? Всі труждающиеся і обремененные, я успокою вас. Наскільки, згадайте в своєму житті, багато інформації начитавшись, ти приходиш перед Боже лице, немає молитви. І ви знаєте, і дуже часто я згадую навіть по своєму періоду часу, коли я ще був в молоді, в свій час, ви знаєте, коли ми збиралися на молодіжні чи з'їжджались, можливо, на з'їзні, і я пам'ятаю такі моменти свого життя, коли браття говорили, той брат не молиться, та сестра не молиться, в чому справа, що з ними сталося? Браття турбувалися за них, браття-служителя, я розумію. Але ви знаєте, браття і сестри, кожен індивідуально відповідає перед Богом за себе, правда? Батько не буде відповідати за свого сина, чуєте? Слово Боже так каже, каже, коли отці єлі, каже, помните, кислий виноград, то у дітей була оскомина, або наоборот. Ви чуєте, так Бог сказав. Бог сказав, що буде так оприділено, що дасть відповідь кожен за свої, за свої діла і за свої справи у своєму житті.
Божа любов. Бог, Він простягає любов свою до цього часу. Ми бачимо і маємо цей мир, чудний благословенний мир Господній, правда? Він приносить у наше серце заспокоєння. Ми, коли читаємо Слово Боже, ми молимося перед Божим лицем, ми розуміємо, що ми так мало молимося, чуєте? Коли ми звертаємося до Бога і говоримо: Господь, ми так хочемо Твого благословіння. Ви знаєте, коли призиваємо Боже ім'я, то Боже ім'я, як Бог постійно готовий відповідь дати, правда? Бувають такі моменти, коли ми говоримо: Господі, зараз. Але Бог каже, ти знаєш, почекай трошки, є оприділений час мною. Слава Господу. І ми бачимо, я читаю шістнадцята глава, написано тринадцятий віршик. «Бодрствуйте, стойте в вере, будьте мужественны и тверды». Опять за твердість говориться. Опять говориться за мужество, браття і сестри. Оказується, треба мужественно ще стоять, чуєте? Треба стати так твердо для того, щоб тебе не похитало нічого у цьому світі. Щоб ти не похитнувся, друзі, можливо, прийдуть. Можливо, якісь люди прийдуть, можливо, дуже, як кажуть, влиятельні люди. І дуже влияють на все общество. Ви чуєте? Але Бог каже, ти повинен бути твердий сам. Ти відповідаєш сам за себе. Я тебе учу, як сьогодні проспівали дівчатки, ці сестрички молоді, для того, щоб прославилось ім'я Боже, Божу, Божу благодать воспіваючи, знаєте, осознаючи те, що Він є учитель наш, що Він нас навчає. Ми приходимо, як кажуть, як учні за парти на це місце, для того, щоб прийняти Божу благодать, для того, щоб Божа благодать, вона зробила свою справу у нашому житті. І ось Господь каже, будьте мужественні і тверді. Коли ми зможемо це зробити, браті і сестри? Знаєте, тоді, як кажуть, легше робити, чи можливо сказати, легше стоять, твердіше стоять на основі Слова Божого. Тоді, коли ми перебуваємо в Слові Божому, правда? Коли ми перебуваємо в молитвах, так як в свій час Ісус Христос, там, пам'ятаєте, в Гефсиманському саду написано в Слові Божому, пам'ятаєте, що Він робив? Каже, коли був в боренні, чуєте, прилежнее молився. Прилежнее молився, братья і сестри. Оказується, так молитва потрібна для нас. Оказується, ви знаєте, так потрібно це уповання на Господа повністю, коли ми віддаємося в руки Божі і кажемо: Господь, навіть будучи ми молодими, старшими, нема різниці хто. Кожен переживає свої моменти в своєму житті, кожного своє випробування Бог посилає для того, щоб випробувати тебе і мене. Тебе молодого, мене, можливо, вже в такому возрасті, є ще седина. Ви знаєте, Бог випробовує кожного для того, щоб приготувати свою невісту. Алілуя Богу! Він готовить тебе і мене, для того, щоб ти укріпився в серці своєму і в своєму упованні перед Божим лицем, для того, щоб нічого, ніякі хвилі не похитали тебе, ви знаєте, ніякий вітер. Читаю ще одне місце. Написано в Слові Божому у Матфія, В двадцять п'ятій главі так написано. «Итак, бодрствуйте, потому что не знаете ни дня, ни часа, в который придет Сын Человеческий». Чуєте? Не знаємо, правда? Навіть, пам'ятаєте, учень звернувся до Ісуса Христа, говорить, коли Царство Боже, чуєте? Учні приходили, питали Ісуса Христа, Він каже, вже не дано вам знати. Навіть, каже, Син чоловічеський, він не знає аж до тих пір, поки Отець не скаже. Коли Бог Отець скаже оце слово, що вже прийшов час, Ісус Христос прийде забрати свою невісту, забрати свою церкву Господню. Для того, щоб, ви знаєте, соєдинилась церква Господня, воєдино там, в небесах, прославили Його, прославили Його ім'я святе. Ми славимо ім'я Боже на цьому місці. Познавши істину, ми продовжуємо своє життя, як кажуть, свій шлях на цій землі, для того, щоб угодити Господу, для того, щоб бути приємним для Господа. Бувають всякі випробування, я розумію. Дуже багато ситуацій таких, особливо вас, молодих, таких ситуацій, що буває просто, друзі, можливо, ви знаєте, коли вони говорять, коротше, так, як би сказати, просто, та, та, та що ти там задумаєшся над цим, давай так поступаємо, там нічого страшного, да, навіть по відношенню до того, що було сказано в запі-, за заповідь п'яту, от, за тата, за маму. Тато, мама мені сказали, ну ви знаєте, як часто ми смущаємося, наприклад, я сам за себе скажу, коли я в молодості згадую себе, смущається, правда, серце твоє сказати, ну скажем, твердо сказати ні. Або, скажем, друзі, ну так дружиш, так близько, так приємно з друзями з твоїми, правда? І так, кажеться, в такому общенні уже так тяжко сказати слово ні, коли тобі предлагають щось недобре. Коли тобі сказали, давай зробимо так, а ти починаєш думати, ну тато ж, мама учить же ж, це слово Боже, і це все-таки не так должно поступати тобі. І ви знаєте, от такі бувають смутки, наводить диявол, для того, щоб тебе і мене смутить. Можливо, тебе в молодому віці, мене в моєму віці. Своєобразно. Диявол має кожному, як кажуть, до кожного підхід. Згадайте, диявол, будучи, ви знаєте, наблюдаючи за Адамом і Євою, каже, це перші люди. Він ще толком, ну, як би, ну, не, не розумів, як чоловік відреагує, правда, на любу ситуацію. Ну, от дивіться ситуацію. Підходить до Єви. Він, я думаю, довго наблюдав за Євою. Бачив, що трошки вона, ну, як би сказати, м'якша в характері, більше, як кажуть, слабинка в неї така. І він сказав, і от сказав таке слово, вона слухається його, робить це. Тоді він понімав, він понімав, коли Єва це зробить, вона буде прилагати зусилля для того, щоб Адам це зробив, для того, щоб він вкусив від цього плоду. Тому що Адам то був научений Богом конкретно, правда? І каже, це Адам не міг би сказати ні, але це ж моя дружина, ну так люблю її, правда? Моя жінка. Ви знаєте, як дуже часто бувають такі моменти, що диявол пользує таких людей, яких просто він знає, що ти просто не, не противостоїш їм. Каже, це можна було противостояти в той момент, коли вже зроблено, і ось все позаді, ти дивишся назад, дивишся, і я зробив це, для чого? Щоб прославилось ім'я Боже? Ні. А ви знаєте, Бог предлагав своє і казав, ти, коли виконаєш волю мою, прославиш ім'я моє. Для того, щоб ви знаєте, це ім'я прославляємо було там у небесах, тобою ж, алілуя. Церква Господню, і слава Господу. І ми бачимо, що каже Писання, і так бодствуйте, бодствуйте. Як часто не бодствуємо в словах своїх, правда?
Як часто не бодствуємо по відношенню тата, мами. Як часто не бодствуємо, ви знаєте, по відношенню взрослих людей. Можливо, навіть, ви знаєте, братів та сестер наших. Як часто не бодствуємо. Так хочеться сказати, так як я понімаю. Ви знаєте, а ще як, виходить, мене вивели з, з рівноваги, я вже не бодствую, чуєте? І тоді вже мені легко сказати щось непотрібне перед лицем Божим і неприємне для брата, чи для сестри, чи для тата, чи для мами. Так легко зробити це. А як тяжко поправити, правда? Як тяжко, ви знаєте, вернутися на, на той самий момент. Вернутися і сказати пробачте. Вернутися і сказати я винуватий. Вернутися і сказати простіть мені. Ви знаєте, як тяжко. Але Бог, Божа любов, вона простягнута до кожного з нас однаково. Бог жде постійно покаяння. І написано, Бог не бажає смерті грішника, правда? Не бажає. Бог постійно жде тебе і мене, що ти відкриєш своє серце і скажеш: Господь, я, я просто винуватий перед тобою. Я хочу, щоб Твоя благодать, вона почала трудитися надо мною більше. Для того, щоб, ви знаєте, моє серце смирилося настільки, щоб був ти приємним благоуханням перед Тобою, Боже. Ми так просимо. Так буває просимо, браття і сестри. Буває, призивають нас проповідники, як я вас призиваю. Ви знаєте, буває, призивають, і ми чуємо це слово. І ми розуміємо, що треба склонитись перед Божим лицем і сказати: Боже, прости мені. Але ви знаєте, буває так, гніздиться щось таке в думці твоїй. І каже, ну я ж не винуватий був. Ви чуєте? Ну я ж не винуватий. Винуватий був він чи вона. Ну не я. Так часто хочеться оправдання, правда? Так хочеться сказати, що Боже, ти мене защити. Ти стань, як кажуть, ви знаєте, в защиту за мене. Але Бог, Він дивиться на твоє серце так само, як на того брата чи на ту сестру. Бог так само, ви знаєте, дивиться на тата, на маму і на тебе так само. Він дивиться так само. І, можливо, ти провинився перед Божим лицем, але ти цього не осознаєш. А Богу треба так, щоб ти це осознав. Щоб ти це серце своєму зрозумів. Бо коли зрозумів у серці своєму, то тоді дуже легко сказати, чуєте, пробач мені, прости мені. Дуже легко. Хай Божа благодать посітить вас Духом Святим і кожного з нас. Хай Божа благодать, вона, ви знаєте, зігріє наші серця, щоб прославився Господь, щоб прославилось Його святе ім'я. Ще одне місце читаю на закінчення. Це <clears throat> буде друге послання Фесалонікійцям, п'ятнадцятий віршик в другій главі. Итак, братья, стойте и держите предание, которым вы научены, или словом, или посланием нашим. Я так згадуючи, як би сказати, своє життя, ну, з молодості, і дивлячись на моменти в житті своєму, просто зрозумів, знаєте, один такий момент, що проживши якийсь період часу від того часу, коли я був молодим, в молодіжі, і прийшов період часу, коли я вже маю діток своїх, вже діти самі, як кажуть, мене повиростали вже в молодь.
Не всі, правда, от. Але дивлячись на ці моменти і просто згадуючи своє життя, і думаю, ви знаєте, <clears throat> тут сказано за предання. Тобто сказано, як би сказати, ну, я не хочу вертати вас геть у старий заповіт. Чуєте? Я вас не вертаю у старий заповіт. Я вертаю просто у вашу, як кажу, ваше життя, яке ви живете. Зараз на даний час, можливо, хтось прошле згадає своє. Але ви знаєте, згадайте своє положення перед Богом. Як ви стояли тоді, і як ви стоїте зараз. Як ви бодствували тоді, і як ви бодствуєте зараз. Тобто можна звіситися, правда? І сказати: Господь, я бачу своє положення. Я бачу, Боже, в якому я положенні зараз. Наскільки я призиваю Твоє святе ім'я. Наскільки я розумію це і молюся до Тебе. Наскільки я більше проводжу часу біля Слова Твого. І це все подивишся і зрозумієш, що це було менше, правда? У твоєму житті зараз менше, чим колись було. І оце, ви знаєте, пам'ятаю, браття постійно говорили і трудились над нами, над нами молодіжі, казали: молодь, тримайтеся, молодь, тримайтеся Слова Господнього, тримайтеся в молитвах. Бо каже, я пам'ятаю, один брат висловився так, каже, молитва, ви знаєте, що це для християнина? Це все рівно, що дихання для нього. Це життя його. Тому що коли він предстає перед Божим лицем, осознаючи, не просто впусту молиться, а осознаючи, як він стоїть перед Богом, він смиряє своє серце. І написано в Слові Божому, що Бог чує молитву такої людини. Чуєте? Бог, написано, дає відповідь кому? Смиренному, правда, чоловіку. Humble, каже це на англійській. І ви знаєте, Бог чує, і Бог торкається твого серця і благословляє твоє життя. Ти тоді приходиш на це місце, ви знаєте, з чим? Приходиш не з огнем чуждим, не з якоюсь інформацією цього світа, а приходиш наповнений Словом Божим. І тоді Бог починає використовувати тебе для своєї слави. За все йому буде хай слава. Амінь.